Протягом останніх днів не вщухають заголовки про те, що Міністерство оборони США призупинило постачання певного озброєння в Україну, включно з деякими ракетами протиповітряної оборони. Міністерство оборони України своєю чергою повідомило, що працює над уточненням деталей. Водночас речник Пентагону вже заявив, що США переглядає постачання зброї союзникам по всьому світу через занепокоєння щодо виснаження запасів США. Що це все означає для України? Поговоримо з політтехнологом Тарасом Загороднім. Доброго дня, я вас вітаю.
Так, доброго дня.
Ну, от, власне, зараз ми бачимо, багато лунає заяв щодо припинення військової допомоги. Одні західні ЗМІ пишуть, що це рішення таке стало несподіванкою, інші пишуть, що допомога буде надана, але в такому обсязі, які будуть відповідати меті Трампа закінчити війну в Україні. От, власне, на вашу думку, чому загалом була призупинена передача зброї, так, і чи є в цьому рішенні якісь такі сховані підтексти?
Ну, давайте так, це ж не перше припинення постачання зброї. Перше ж таке масштабне припинення постачання зброї було при Байдені після Харківської операції, щоб, не дай Боже, не добили ж Росію. На 5 місяців взагалі нічого не постачали. От. Я вже мовчу, як нам влупили ембарго в 2014 році, Обама, Байден, в тому числі разом з Меркель, коли Росія напала, трималася 2 роки взагалі. Так що історія зі зброєю американською, вона має давню історію. Просто зараз, знаєте, раніше про це всі мовчали, тому що попередня адміністрація активно гранти роздавала. А тепер всі не мовчать про це. Ось. Тому хочу сказати, що ситуація робоча. Різні можуть бути в дійсності історії, пов'язані з постачанням зброї. А чому? Тому що в дійсності може бути так, що вони просто вже не встигають виробляти, тому що і Ізраїль багато виснажує, і багато іде витрат на, наприклад, тих самих патріотів, ракет. Ну там одна ракета, я хочу сказати, ну там коштує, по-моєму, там 3 мільйони доларів, якщо не помиляюся. Ну точно від 1 мільйона. А норматив, наприклад, щоб збити одну балістичну ракету, може бути і 3 ракети треба використовувати. Ось, і там багато може бути нюансів. Може бути внутрішні нюанси, тому що, бачите, там же ж ідея не тільки про Україну, а фактично про всіх. А скільки ресурсів було кинуто на Ізраїль? Ми ж не знаємо, скільки там витрачалося ресурсу, які я десь бачив взагалі аналітику, що там до 20% взагалі для новітніх систем наступного покоління 20% взагалі в запасів США було використано за 10 днів. Тому можуть бути різні варіанти. Чи можуть бути там політичні якісь підтексти? Там, да? Ну, можуть бути. Як і попередні адміністрації, там були русофільські політики, так і тут русофільські політики. Ось, можуть бути. Тому Але у порівнянні все ж таки з 22-м, 23-м і 24-м роком все ж таки Україна має значно кращі позиції, тому що є і виробництво власної зброї, є і позиція європейців, які прокинулись, правда, не без удару по потилиці, в тому числі від Трампа, почалися виділятися гроші, активніше системи ППО робитися і так далі. Ми повинні зважати на багато факторів і вважати за дані, що на даному етапі американці не готові допомагати. Якщо є там потреба, наприклад, в ЗРК, так робити власне зенітно-ракетні комплекси. Ну, от, наприклад, наше Міністерство оборони не фінансує виробництво наших комплексів, які вже зроблені, пройшли випробування, є вже 3 установки, про це пан Бадрак говорив. Це знову Трамп нам заважає це робити, чи диверсія Міністерства оборони? Так? Робити свої аналоги Петріотів, тим більше у нас є гарні союзники у вигляді Швеції та Норвегії. Швеція дуже потужний ВПК, ось з багатьма патентами. Норвегія, наприклад, з американцями робила ці насамси, які робить насамси, які є. Тобто самим треба багато чого робити і бути максимально незалежним у питаннях озброєння. А далі треба вести перемовини. Я вважаю, що в першу чергу зараз вести перемовини треба з тими, хто є виробником зброї американської, тому що вони в першу чергу зацікавлені у тому, щоб постачати зброю. Ось, тому що там контракти накльовуються, ну, великі гроші, <laughs> і тому з ними це наші головні лобісти. З республіканськими говорити, які теж задають запитання Трампу, демократами, зі всіма, ну, спокійно це сприймати. Тобто це нічого катастрофічного і історичного я тут не бачу. Тому що, знову-таки, у нас постійно були проблеми з американцями. Просто про це ніхто особливо і не розповсюджувався.
Тобто ви вірите так в ці от заяви, що у них дійсно можуть бути скрутне становище зі зброєю? Чи це, ну, бо знаєте, здавалося так, от що це Америка, як у них там може бути якісь труднощі зі зброєю?
Може, я скажу в чому. Я вам сказав, вони на Ізраїль могли багато чого витратити.
Угу.
Чому? Тому що, дивіться, вони ж не вкладалися поки що у своє масштабне розширення. Там же була от історія, коли вони передали Україні стінгери, ну фактично всі запаси. А вони, ну десь 3 роки тому я читав цю історію, що вони кинулися, давайте поповнювати запаси стінгера. А виявилося, що через деіндустріалізацію, яка відбулася в Сполучених Штатах Америки, така людей немає, які можуть налагодити це виробництво. З пенсії людей там 70-80 років викликали, які ще пам'ятають, як це все робити.
А що таке ракета Петріот? Це взагалі високотехнологічна річ, так? Її ж треба ще масштабувати, це величезне повинне бути замовлення. Вони ж не працювали нам на замовлення, як знаєте, що їм це дуже потрібно. Вони виходили зі своїх інтересів, вони про це відкрито говорили. Та далі, дивіться, коли йде інтенсивність атак, наприклад, на Україну, коли у нас же ж, наприклад, в 22-му році Петріотів взагалі не було, так? Коли йде інтенсивність атак, з'явилися нові ракети, то, відповідно, у нас з'явилися більше потреби. От і все. Тому я не виключаю, що саме в цьому можуть бути. Ну і знову Ізраїль. Ну, у них пріоритет Ізраїль. Ну, так воно є. Тільки Ізраїль він попрацював над тим, щоб вони завжди були пріоритетом Сполучених Штатів Америки. Хоча вони не завжди були пріоритеті, вони їм 20 років, наприклад, не постачали зброю, 48-го по 67-го, взагалі ігнорували. Так що це політика, не слід катати істерики. Тільки я категорично проти, коли у нас якась купка гарлопанів сидить постійно істерить з приводу Трампа. Так, а потім ті самі люди здивуються, що нам не допомагають. Ну, ви думаєте, коли ви проводите фактично і ПСО в інтересах Росії, коли постійно на американців гоніте? Ну, потім росіяни показують американцям і показують там, в тому числі трампівської цієї адміністрації. Говорять, а чого ви їм допомагаєте? Вони ж вас ненавидять. Ну, головою треба думати, коли всі цим займаються. Багато хто, ну, просто тому, що клепки в голові не вистачає і причинно-наслідкові зв'язки не розуміють.
А ось, власне, той факт, що от Міноборони України також от прокоментували, так, що вони не отримали офіційних повідомлень про зупинення чи перегляд графіків постачання цієї допомоги. От про що, на вашу думку, свідчить така стримана комунікація? Тобто це спроба зберегти, власне, цю ось дипломатичну тишу, так?
Ну, правильно, так. Ну, так і треба, да. Ну, це дуже делікатно. Зброя – це завжди політика велика. Ви не можете купити зброю просто як картоплю на базарі. Це велика політика, багато інтересів і так далі, і так далі. Тому я тут нічого дивного не бачу. Тут правильна політика. Чого істерики катати? То йти перемовлятися. Тим більше, я вам сказав, у нас вже були випадки під час цієї війни, коли просто не постачалася зброя. Спочатку у 22-му році, а потім це, пам'ятаєте, коли оця свістопляска почалася в Конгресі, обопільна причому, коли демократи з республіканцями компостували на мозок. І Байден замість того, щоб використати можливості там по програмі, президентській програмі, теж компостував на мозок, розповідав, що у нього немає озброєнь. Поки не почали, до речі, лупашити по НПЗ, тільки, і тоді, пам'ятаєте, істерики катали, коли СБУшники почали бити по НПЗ, почали говорити, що це виявляється цивільна інфраструктура. І це, я думаю, що змусило все ж таки давати зброю, тому що наша зброя робить нас суб'єктними в першу чергу.
Просто, знаєте, через таку публічну комунікацію, точніше, через таку стриману публічну комунікацію, так, от зараз дуже багато заголовків в ЗМІ про те, що там буде допомога, не буде допомога. І от так постає просто питання, чому це все так розмито виглядає, так, і чи не є це частиною якоїсь навмисної інформаційної стратегії з боку США?
Та яка стратегія? Вони сказали, ми зараз переглядаємо наші нормативи. Да? Ми там робимо таке-то, таке. Там у нас такий наказ, да? Ну, припустимо. Ось, я вже сказав, там же не тільки, як я розумію, стосується України. Вони, мабуть, теж подивилися, мабуть, у них там чогось не вистачає згідно з їхніми нормативами. Ось, вони захищають, вони сказали, Америка the first, ми будемо захищати в першу чергу наші інтереси. Далі вони, ну, знову будуть говорити європейцям, де ваше напруження і де ви що робите для того, щоб допомагати більше Україні, взагалі фінансувати Україну. Там багато в дійсності може бути питань. І я не вважаю, що це якась катастрофа сталася, як у нас катають різні люди. Це перемовний процес, можуть бути різні причини.
А чи є зараз ризик того, що Трамп буде намагатися знову використати цю паузу як такий важіль тиску у майбутніх переговорах з Путіним, і в тому числі от укладання такої так званої потенційної угоди про мир? Ну, в принципі, так, як ми бачили, як весною було.
Ну, давайте, з весни вже багато чого відбулося. Забудьте вже про весну, це вже було давно і неправда, те, що називається. Да? Ну, по-перше, прокинулись європейці, правда, після копняків Трампа і всіх інших, так? Вони почали говорити, що готові взяти на себе зобов'язання. Європейці почали тиснути теж на американців словами, що це все добре, тільки ви що, хочете створити прецедент, щоб росіяни на нас напали, да? Ось, а ми не будемо, наприклад, вас підтримувати в торгівельній війні проти Китаю. Так що багато вже чого відбулося з того часу і так далі. І я думаю, що американці зрозуміли, що без європейців вони нічого не в біса зробити не зможуть. Домовляються, не домовляються з Путіним. Путін же вимагає зняття санкцій в першу чергу з Європи. А Європа говорить американцям: дуля вам з махами, не зняття санкцій. Не будемо ми цього робити, тому що Росія нам погрожує. І так що не все так просто. Чи зможуть, чи будуть намагатися десь зіграти? Ну, можливо. Чи є такі можливості натиснути? Скоріш за все, ні. Скоріш за все, ні. Тому що виявилося, що Україна більш суб'єктна, ніж, наприклад, Росія. І далі Путін вимагає від американців те, що вони дати не можуть. Вони ж вийшли з ними перемовин, взагалі вони навіть по потрібних питаннях не говорять.
Які зараз кроки має в цілому зробити Україна, щоб не опинитися в випадку в такому в дефіциті, якщо це припинення буде таким довготривалим допомоги? І чи варто тут нам зараз активізовувати роботу, власне, з ЄС, з Британією, наприклад, або там іншими союзниками?
Ну, по шиї, в першу чергу, надавати ДОТу, АОЗу точніше, і Міністерство оборони, щоб вони фінансували наші розробки. Якщо ні, розганяти цю Міністерство оборони до бісової матері. Тому що є вже комплекси, які дозволяють багато чого робити, в тому числі, наприклад, ну, окрім балістики. У нас же ж проблема в чому? Через відсутність можливості збивати шахеди, все інше. Це теж провтик Міністерства оборони. Як фінансуються наукові розробки, де перспективна зброя і так далі. Чого ви там сидите, невідомо чим займаєтесь. Ось, самі виробляти треба, аналог Петріота теж робити. Може, не так швидко вийде, але чи є, знов-таки, є наробки, є ракети в Україні, є до цього були наробки, які робилися. Підключати шведів в першу чергу, норвежців і багато чого для себе робити. Ви знов-таки, ми повинні дивитися, ну, європейці, вони ж ніхто, окрім нас, не зацікавлений у нашій обороні. Ну, європейці поки, знаєте, там собі дупу почухають, так, поки почнуть там думати, ну, на що нам потрібно, чи економічно це доцільно робити, а хто це буде купувати і так далі. Вони ж нікуди не поспішають, там, да, у них все добре. Україна стікає кров'ю, а Україна захищає їхні європейські інтереси і все інше, а у них все добре. Тому ні на кого сподіватися не можна. Робити виключно своє, збірка повинна бути в Україні, технології повинні бути українськими, фінансувати це повинна Україна, може разом з партнером, якщо хочете нормальні комплекси, щоб не залежати від Сполучених Штатів Америки, давайте вкладатися в гроші наш ВПК. Але для цього потрібно ще відкривати експорт для нашого ВПК, щоб більше залучати людей, інвесторів і багато чого іншого.
Тобто, в цілому ми цю новину маємо сприймати з таким холодним розумом, так, не сіяти паніку там, де її немає, і, в принципі, не працювати на дезінформацію ворога, так?
Да. Ну, звичайно, ну питання не дезінформації, обговорювати треба це тільки не з такою істерикою, як у нас качають різні товариші, які, думаючи, що демократична партія, коли прийде до влади, вона оцінить їхні зусилля, як вони тут брудом Трампа обливали, так, і пайок там надають. Ось, тому вони готові різну чухню сидіти і говорити, аби тільки щоб підпрацювати, щоб їх помітили. Тому ми повинні розуміти, що це нас не повинно цікавити, ми повинні бути рівно віддаленими від політичної боротьби в Сполучених Штатах Америки, не лізти в їхні розбірки.
Що республіканці, що демократи є виключно інструментом в руках української політики. Ось що ми повинні бути, що робити. Тому це знов-таки перемовний процес. Чекаємо гроші від європейців на закупівлю американських зброї. Підключати європейців, нехай вони теж тиснуть на американців. Спілкуватися з ВПК Сполученими Штатами Америки, з республіканцями, з демократами спілкуватися, тому що там теж багато незадоволених людей. Може, там це в дійсності була собі самодіяльність окремого міністра, заступника міністра оборони, який це так зробив, і так воно було зроблено в такому от форматі.
Я вам дуже вдячна за ваші відповіді і також нагадую, що нашим гостем був політтехнолог Тарас Загородній. Дуже вдячна вам за розмову.
Дякую вам також.